Якесь пояснення інформації відносно ДТП, яке відбулося, чи яке сталося 31 грудня на території Хмельницької області. Ви знаєте, з цього приводу позиція і міністра, міністерства. Це фактично подія відбулася на території Хмельницької області. Зразу на ДТП виїхала слідчо-оперативна група Чернівецького районного управління. Крім того, було підключено і слідче управління УВС Хмельницької області, і всі слідчі процесуальні дії проводяться управлінням Міністерства внутрішніх справ Хмельницької області. Робити якийсь висновок це передчасно, тому що йде слідство, проводяться і експертизи, і автотехнічні експертизи, інші експертизи, і творення. І я вважаю, це було передчасно. Відношення, ми не проводили перевірку, у нас матеріалів в управлінні області немає. Якщо десь конкретно якісь питання, то я можу відповісти.